Ну що, попадеш? Дробовик, дробовик. А я з цієї сторони. Хить! Ой-ой-ой-ой. Вітаю, вітаю. Летимо знизу вверх. Летимо саме до хати Вовчика. От, то, в принципі, на ній і випадем, тож полетіли. Раз. Сюди під'їдаємось. Дивимось, щоб там ніхто нам не мішав. Так, десь там ще й стрілянина йде. О, візьмемо нормальний дробовичок та побігли. Та й побігли. Так, з цим новим оновленням. Ну що, попадеш? Піздець, майже вбив мене, блядь, скотиняка. Ай, ні, так от, хутесенько. Тазик бодрящий. Так. Бодрий тазик, поїздимо. 50% броні, це, звісно, бляха. Позорисько. Зробимо тобі ремонт. Зробимо. Хутенький ремонтик, хутенький. Все відпатрано вже, да? Нормально так їздить, чувак, а що? Без проблем. Так. Тебе не видно, це погано. Це погано. Ще одна там автівочка. Ні, воно щось біжить, воно щось біжить. Прямо таки глянь. Активненько бігає. Так, пару разів попали. Що ти не повернешся? Ні, гля. Так. Що ти мене помітив? Наді мною точечка була, а ти, мабуть, не зрозумів звідки, да? Блять. Бля, доплило ж, а? Хоч би раз попасти, хоч би раз. Я, бля, хуї. Я не знаю, це жесть якась.
Якась дікуха. Просто якась неймовірна. Йоп твою мать, та ще й патрони поскінчувались, бля. Як таке вообще можливо? Піздець на холодець, блядь. Скотиняка, ти що до мене? А! Сучий пес, блядь. Я не хочу з тобою, блядь, тусити, алло. Ти шо, блядь, кончений? Бля, мені машину майже розбив. Фу ти, йопта, бля. Сука, майже сраку мені прожарив. Ах ти прямо на заправку, бляха, приїхав, гля. Йо-майо. Угу. Що мені з набоями робити? Всі набої повистрілював, Карл. Це називається довишкребувався, довишкребувався. Ой, бляха, так, що у нас? Яшний сундучила, який ми зараз апнем. Шародить так непогано. Тебе збоку на духопунькали. О-хо-хо, ого, звідки, звідки? Ну, все по-чесному, що можна сказати. Мене на подухопунькали. Я подухопунькав. Так, опять, блядь, 40 набоїв, Карл. Що то з цим робити, бляха, не знаю. Машина майже мертва. Просто теж пуста. А ця що, ніби з виду непогано. Бензин є, все є. Нам підходить. Кстати, закінчується бенз, а ми поїдемо за гелікунчиком. Блять, поїдемо ж ми туди, да? Давай, повний розгон. Хутесенький. Поїхали обратно. Поїхали, поїхали. Хорошо. Допиватись.
Ох ти, нічого собі, оце кільце звузилось, так звузилось. Це ми через дорогу можемо за камінчиком никатись, а можемо і не через дорогу. Блять, ніхуя не видно, блядь. Слова зовсім. Так, що ти в будівлю пригнув, да? Застрибнув, мабуть. Угу. Угу. Угу, угу. Угу. Дробовик, дробовик, дробовик. Осненько дробовик. Так, хорошо, четверо. Четверо це ще багато. Ніхера себе. Вот это хорош. Так, добре. Такий ніби в зоні, а ніби і ні. Хе. Називається таке собі. Так. Пацанюри на віддухопенделі. Так, надо в цю сторону їхати, глянь. Скотокурва. Літає, блядь, з обох сторін видно ж мене. Така позиція паскудна. Що це просто дікуха. А вон хуйня якась, блядь. Біжить. Оп-оп-оп. А я з цієї сторони. Хить! Відпіздили пацанюрина.
О! І ще когось відпіздив. А звідки? Ой-ой-ой, як гарно йде. Сюди йди. Та ти що? Супер, супер. Гарний бій, гарний бій.